Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Вивчаємо відокремлені члени речення. Пригадаймо, відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. В усному мовленні відокремлені члени речення виділяють інтонацією, а на письмі – розділовими знаками, комами, рідше – тире. Відокремлюються другорядні члени речення – додатки, обставини, означення, прикладка. Розглянемо умови відокремлення обставин. Обставина відокремлюється, якщо виражена дієприслівниковим зворотом. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежним словом. Сплітаючись гіллям, стоять дуби зелені. Дієприслівниковий зворот, сплітаючись гіллям, обов'язково виділяємо комою. Обставина відокремлюється, якщо виражена одиничним дієприслівником, що означає час, причину, умову дії. Наприклад, усяка пташечка, радіючи, співала. Одиничний дієприслівник обов'язково відокремлюємо, тому що означає причину. Обставина відокремлюється, якщо виражена іменником з прийменниками, незважаючи на, закінчуючи, починаючи з. Закінчуючи розмову, він підійшов до вікна. Обставина відокремлюється, тому що починається словом «закінчуючи». За бажанням автора відокремлюється обставина зі словами «завдяки», «унаслідок», «усупереч», «попри», «залежно від», «у зв'язку з», «особливо», «на відміну від». Наперекір усім неприємностям вона вирішила бути щасливою. Обставина починається словом «наперекір», тому може бути відокремлена. Відокремлюється обставина, виражена сполученням іменників із прийменниками, прислівниками для виділення уточнювальних обставин. Там, за горами, давно вже день і сяє сонце. За горами – це уточнювальна обставина, тому вона відокремлюється. Не відокремлюються обставини зі значенням способу дії після присудка. Співають ідучі дівчата. Одиничний дієприслівник стоїть після присудка і означає спосіб дії. Не відокремлюються дієприслівникові звороти фразеологізми, якщо вони стоять після дієслова присудка і становлять із ним єдине змістове ціле. Вона працювала, не покладаючи рук. Працювати, не покладаючи рук – це фразеологізм, тому ми його не відокремлюємо.
Обставини не відокремлюються, якщо дієприслівник або дієприслівниковий зворот уживаємо серед однорідних членів речення поряд з іншими частинами мови у функції обставин способу дії. Бійці боролись мужньо і не шкодуючи свого життя. Дієприслівниковий зворот «не шкодуючи свого життя» є однорідним членом речення. Обставини не відокремлюються, якщо дієприслівниковий зворот, утворений дієприслівником і сполучним словом «який», уживаємо в складі підрядної означальної частини складнопідрядного речення. Перед мандрівниками стояли гори, перейшовши які вони зможуть вийти до моря. Дієприслівник «перейшовши» входить до складу підрядної частини. Не відокремлюються обставини, якщо перед дієприслівниковим зворотом стоїть підсилювальна частка «і», «й». Вона бралася до роботи і, не знаючи повністю її обсягу, перед дієприслівниковим зворотом стоїть підсилювальна частка «й», ми його не відокремлюємо. Обставини не відокремлюються, якщо одиничні дієприслівники прилягають до дієслова присудка і відповідають на питання «як?». Вона сиділа замислившись. Сиділа як, замислившись. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.